Підсумковим випуском новин на RELIFE NEWS у студії Анастасія Музиченко. І вже за мить ви дізнаєтесь про події Решетилівської громади та всієї країни. Підписуйтеся на наші соцмережі, будьте в курсі актуальних новин. Внаслідок ракетного удару по Полтаві кількість людей, які отримали тяжкі поранення, зросла до 65. Про це на брифінгу повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Ще 146 людей в середньому стані, 87 – в легкому. За оперативною інформацією ДСНС, внаслідок російського удару по навчальному закладі у Полтаві загинули більше 50 людей. За кошти європейських партнерів та обласного бюджету у Решетилівській громаді збудують медично-реабілітаційний центр. У майбутньому тут одночасно зможуть відновлюватися 100 захисників.
На території колишнього піонерського табору «Світанок» у Решетилівській громаді збудують медично-реабілітаційний центр. Частину будівель реконструюють, а частину збудують наново. Технічну нараду щодо проєктування реконструкції провели на території табору.
Ідея такого медичного центру, вона ще була і до війни, але зараз з початком повномасштабного вторгнення, то вона виходить на перший план, саме медична реабілітація. Як ми бачимо, тут умови пристосовані для того, щоб проводити і медичну, і психологічну реабілітацію відповідно до норм НСЗУ. То кошти, на які ми розраховуємо, це надзвичайна кредитна програма відновлення України і кошти обласного бюджету, але це буде зовсім невелика сума.
Планується, що тут зможуть розмістити до 100 пацієнтів.
Зараз спроможність мережі всього 12% пацієнтів можуть отримати реабілітацію. Це пацієнти після інфаркту, після інсульта, після травматології, наші захисники. І той проєкт, який зараз тут буде реалізуватися, це одна із часток в наданні допомоги нашим пацієнтам. В маршруті пацієнта є реабілітація пацієнтів стаціонарна, амбулаторна, за місцем проживання і реабілітація в громаді. І оця реабілітація, яка буде тут реалізована, я впевнений, що вона буде реалізована, вона надасть можливість нашим захисникам, нашим пацієнтам отримати професійну реабілітацію в ідеальних умовах, в ідеальній геолокації.
Нині об'єкт знаходиться на стадії проєктування.
Обмежено придатних чоловіків до 25 років не мобілізуватимуть. За відповідне рішення проголосував парламент. Таким чином, законопроект дозволяє звільнити в запас тих, хто вже був мобілізований за цією категорією. Навчальний рік набирає обертів. Хвилювання школярів, яке було відчутне на старті нового року, втихає. Про миттєвості свята першого дзвоника дивіться в сюжеті.
2 вересня у навчальних закладах Решетилівської громади пролунав перший дзвоник. Новий навчальний рік у громаді розпочинають більше 2600 учнів. Для 11-класниці Анни Коваленко цей рік особливо хвилюючий.
Перед початком навчального року дуже переживала за те, як здати НМТ, репетитори, все дуже переживала, що не буде часу провести справді в кайф останній рік навчання. Дуже переживала, тому що були певні конфлікти з однокласниками. Дуже хочеться дружно, справді з кайфом провести цей останній навчальний рік, щоб таке щось було, щоб запам'яталося на все життя. І, звісно, відсвяткувати випускний вальс, все, і здати НМТ, і вступити в гарний навчальний заклад.
Зокрема, у Решетилівській початківці хвилюючий перший дзвоник був не тільки для першачків, а й їхніх батьків, які вирішили долучитись до благодійної акції «Донат замість квітів».
Так як у нас в країні війна, ми батьківським комітетом вирішили ці кошти, які були зібрані на квіти, які ми планували подарувати вчителям, задонатити нашим українцям.
Благодійну акцію «Донат замість квітів» в Решетилівській початковій школі продовжать і 3 вересня, коли для учнів других-третіх класів влаштують свято першого дзвоника.
Ми проводимо двічі на рік: на свято останнього дзвоника та на 1 вересня. Вони почали проводитися від моменту повномасштабного вторгнення. Зібрані кошти ми передаємо на потреби Збройних сил України волонтерам решетилівським, або ж це особисто військовослужбовцю, або закриваємо потреби. І крім того, впродовж року ми проводимо різноманітні благодійні ініціативи, на яких теж збираємо кошти на потреби Збройних сил України.
Загалом заклади освіти Решетилівської громади прийняли в шкільну родину 168 першокласників, випускників 11-класників цьогоріч 156. Гуртожиток аграрного ліцею імені Івана Григоровича Боровенського переобладнали у житло для переселенців. У закладі для тимчасового проживання є усе необхідне.
У Решетилівці на базі аграрного ліцею імені Івана Григоровича Боровенського гуртожиток переобладнали у сучасне житло для переселенців. На кожному поверсі трьохповерхової будівлі по 5 секцій із 4 кімнатами. Тут, зокрема, замінили покрівлю, замінили і встановили вікна та двері, комунікації, а також провели ремонт приміщень і житлових кімнат, які укомплектували ліжками, столами, стільцями та шафами.
Це наразі один із чотирьох об'єктів в нашій області, який вже працює. Ще на черзі у нас до кінця року ще три таких, так би мовити, місця тимчасового проживання. То якщо ми дивимося на цей МТП, то у нас по паперам, по ліжкомісцям 150, а на сьогодні проживає 138 і вже більше не зможуть.
Тому що є в нас кімнати там, де розраховані на 5 людей, ну сім'я там 4 людини. Ми не можемо нікого підселити не з цієї сім'ї до цієї кімнати. Тому наразі ми кажемо про 900 додаткових місць в області після закінчення всіх ремонтних робіт.
Пані Наталя з родиною проживає в гуртожитку близько місяця.
Я з Донецької області, Покровського району, селище Новоекономічне. Виїхали, тому що була примусова евакуація сім'ям з дітьми. Боже, бо було дуже страшно. У нас літають ракети, взриваються, храм наш знищили вщент. У мене, звісно, осталася там мати, зв'язку немає. Ну, а сюди приїхали 10 серпня, зустріли нас дуже добре. Коли їхали, не знали, куди їдемо, як нас приймуть, бо ми з Донбасу. А прийняли дуже гарно, надали допомогу.
Заклад місць для тимчасового проживання відремонтували та обладнали в рамках меморандуму про співпрацю між представництвом управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні та Полтавською обласною військовою адміністрацією. На відкриття в Решетилівку прибула чимала делегація. Як повідомили представники управління Верховного комісара ООН, люди зможуть жити тут як мінімум рік після завершення військового стану в країні.
Президент Зеленський підписав закон про підвищення акцизів на пальне. Законопроект встановлює графік поетапного зростання акцизного збору впродовж 4 років. Наступне підвищення акцизу відбудеться 1 січня 2025 року. Як зміняться ціни на пальне, дивіться далі.
Наразі не всі АЗС встигли зреагувати на це підвищення. На деяких станціях ми можемо бачити ще попередні ціни, однак протягом нетривалого періоду ціни будуть підвищені. Зокрема, якщо говорити про бензин, то ціна може піднятися від гривні до 2 гривень. Якщо це ціна на дизельне паливо, то, можливо, від 2 гривень. І якщо говорити про газ, то підвищення може складати навіть до 5 гривень.
Чи ходитимуть люди більше пішки, запитували на вулицях міста.
Це для мене погано, дуже погано. Як для пенсіонера, то це ж менше буду їздити, понятно ж. А для чого це зробили? Це правительство дуже неправильно шаги такі робить во время війни.
Економити прийдеться, що ж 5 тисяч пенсії.
Та ні, їхати же ж треба по роботі. Стоять не будемо, їздитимемо. Лили ж по 60 гривнів було, ну литимемо.
Я і так економлю, бо на пенсію 2700 прожити нелегко зараз. Так що економію, а ще в дужче буду економити, а куди діватися?
Прийдеться все одно їздити, як і їздили. Що робити?
Я їжджу тільки в необхідних випадках.
А так не це. Економлю вже давно.
Наступне підвищення акцизу відбудеться 1 січня 2025 року.
Олександр Яровий із Кременчука здобув золото Паралімпіади 2024 та встановив новий світовий рекорд у штовханні ядра. Інший українець Максим Коваль у цій дисципліні здобув бронзу. У Всеукраїнському центрі вишивки та килимарства, а саме у майстерні килимарства, живе хвилястий папуга Кеша. Цей пернатий товаришує з працівниками закладу і привертає увагу відвідувачів. Це хвилястий папуга Кеша, який більше року живе у відділі килимарства Всеукраїнського центру вишивки та килимарства у Решетилівці.
Він може говорити часами, може не говорити часами, може інколи сидіти надутий і без настрою, і ми тоді хвилюємося, що з ним сталося. От. І він за нас хвилюється. Ну, я вважаю, що це істотка, яка доповнила нашу майстерню чимсь таким сонячним. Тому ми довольні, що він у нас живе, працює, от, розмовляє, підтримує нам наш настрій, і ми йому підтримуємо.
Кожного ранку цей пернатий зустрічає майстринь, сидячи на ручці вхідних дверей.
Коли в нього настрій є, він вітається, каже «доброго ранку» або «привіт», каже. Сідає на стіл, як хоче пити, може попросити води. Сідає на чашку, як хоче пити. Як поп'є, може тоді щебетать. Дуже гарно розказує, там Кеша хороший, Кеша умничка, там любить балакати під настрій.
Хвилястий папуга Кеша соромиться гостей відділу килимарства і неохоче говорить на камеру, а ще любить бавитися банкнотами. На цьому підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS добігає кінця. Події, що поруч для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. Дивіться та підтримуйте місцеве медіа. До нових зустрічей!